Демір Март – громадянин Туреччини. В Україні він живе 3 роки. Цей мікроавтобус він купив для того, аби возити гуманітарну допомогу. Загалом це вже друге авто, яке придбав Демір. Перше він подарував військовим.
Доброго вечора, ми з України.
Şimdi ben Türkiye'de restorancıyım.
Це, мабуть, дивно виглядає, але я отримав допомогу від українців, коли приїхав сюди.
Ben buraya ilk geldim zaten restoran açmak amaçlı geldim.
Я думаю, що росіяни вкладають багато зусиль у цю війну, але наші українські солдати мають сильніше і відкритіше серце та гідність. На мою думку, допомога машиною була необхідна українській армії, аби їх підтримати, тому я це зробив.
Evet. Fakat karantin başladı.
Цього тижня Демір повезе гуманітарну допомогу на фронт. Чоловік може спілкуватися тільки турецькою. Нам допомагає перекладач.
Dnipro o bölgeye
Все, що необхідно, завантажиться в машину і в області, де відбувається зараз війна, тобто Харківська область, Донецька область, везеться.
ve kimin ne ihtiyacı varsa mesela savaş bölgesinden gelmiş eşyaların taşınması gerekiyorsa veya
Чи все, що необхідно, люди, які приїхали з областей, де зараз війна, можливо, їхні речі перевозити необхідно буде.
yani, hı hı. Yani ihtiyaç olarak nereye duyulursa, gerek duyulursa oraya götürüyorum, gidiyorum kendim.
Все, що необхідно, я сам воджу цей автомобіль і допомагаю.
Kendim kullanıyorum.
Ще Демір приймав у себе вдома переселенців.
Şu anda iş yapmaktan ziyade sadece tek amacım yardımlarda bulunabilmek.
Я побачив, що вони залишаються у місцевих школах, спортзалах, гуртожитках.
Çünkü Rusya'nın yapmış olduğu bu işgalcilerin yapmış olduğu insanlık dışı vahşetler.
В мене є великий будинок, і я подумав, що вистачить місця для всіх, і я вирішив приймати людей як своїх гостей.
Зараз Деміра вдома живе одна сім'я із Дніпра, Денис Федорець з дружиною та 9-місячною дитиною. Вихідними вони разом обідають, їжу готує господар. Це традиційна турецька кухня.
Як війна сталася, то спочатку думали, що якось перенесе, не треба буде їхати, але біля нашого дому, там, де ми живемо, недалеко навіть там кілька вулиць, ми, може, там перший був удар там авіаційний, чи ракета, там я не пам'ятаю. І ми вирішили то поїхати, перестрахуватися.
Кожного місяця Демір здає кров для військовослужбовців.
Доброго вечора, ми з України.
Про все це пише у своїх соціальних мережах.
Burada ben
Так, я іноземець, але я вірю, що кожен має робити те, що йде від серця.
Türk iş adamları olsun, başka yurt dışından gelen iş adamlarını da burada para kazanıyorlar.
Якщо б усі робили все, що від них залежить, то в найкоротший час ми виграємо цю війну.
Fakat savaşı fırsat.
Назар Онисько, Ернест Серехалілов. Новини на Суспільному. Львів.